А от ви, до речі, вважаєте, зараз ціна на дні?
Я вважаю, що вже, мабуть, дно ми пробили і вже е, ціни потихеньку повертаються.
Повертаю.
Але треба розуміти, е, можливо, від сегменту. В як- в більш доступному сегменті вони вже повертаються на рівень довоєнного часу. Я от дивлюсь по таким бюджетним варіантам. В бізнес,
Тому що державні програми почали працювати.
по-перше, вже вигребли все по цим державним програмам, вже нічого не, немає, да?
Вчора я робила теж по двісті вісімдесятій статті, е, постанові, тому є шістсота постанова, і це держава виділяє кошти, і там немає обмеження по віку будинку, це дуже важливо, і тому е, дуже багато зараз таких
По віку будинку, так, так. Да, ну і давайте не забувати, що все ж таки постковідний цей синдром по всьому світу, там божевільна інфляція, сама цінність грошей, вона трохи вже інша, тому насамперед треба,
зберегти в нерухомості можна кошти, плюс капіталізація, плюс все рівно буде, я впевнена, що ціни будуть зростати, тому що Київ більше не стає, особливо в Києві, а собівартість зараз ремонти виросли і стройматеріали взагалі втричі, втричі, багато дуже підприємств постраждали, зруйновані, тому так, тому це правда.
ціни будуть рости, тому що зросла і собівартість, так, да, в рази, в рази.
І три, май, майже три території, тридцять відсотків непридатні на сьогоднішній день до безпечного житла, і великі міста вони комплектовуються.
Є цікава статистика від одного з популярних сайтів, що вже почався спад нерухомості на заході України і почався вже такий, знаєте, як відімий зріст цін на квадратний метр в Києві.
Так.
Все одно, давайте не забувати, Київ – столиця,
Київ столиця, тут є робота завжди, і є інфраструктура, компанії, розвиток і дітям, і представництва всі, безумовно, безумовно.
всі компанії, купа університетів, інститутів, тому дай Бог, щоб Київ розвивався.
То була така м, примусова міра, де все вимушено, всі поїхали, тому що за кордон не хотіли їхати, хотіли залишитись в країні, ну де більш-менш безпечно.
Вимушено. Хоча